Ану почекай. 16 є? Я буду лаятись.
Вітаю вас, пані та панове, ви на каналі pan oles Play. Мене звати Олександр. Продовжуємо грати в гру про лисичку Endling. Полюйте на добичу ззаду і не створюйте шуму. Так, це ми зрозуміли. До речі, в минулій грі, в минулій серії, точніше, нас взагалі не було їжі, але нам чудом пощастило знайти просто лежачу на полу курку. Я не знаю, хто її там лишив, можливо, це, ну, навмисне для нас, але вона нас дуже врятувала від голоду, тому ми перекусили вночі. І тепер знову йдемо шукати малюка. Ми вже майже обслідували локацію ферми оту. Так, що ти тут уже чудив? Давайте дивитися. Хтось захворів, я так зрозумів. Ага, він тобто з дівчинкою тепер ходить, і дівчинка приглядує за нашим малюком. Це дуже добре. Це вже хоч трішки мене заспокоює. Це значить, малюк наш накормлений і більш-менш не так боїться. Щоб наші мілкі швидше бігали. Давайте. Тут цей запах зараз зійде і все. Я не відчуваю А чо так? Ага, так. Це що, дівчинка кашлюкала в серветку чи що? Не зрозумів. Так, мабуть, дівчинка захворіла. Тут, мабуть, всі, бачите, в протигазах ходять уже. Наскільки людство загадило атмосферу, що вже навіть дихати неможливо. Так. Обережно, десь тут у нас є їжа. Я їжу втратив десь. А, їжа ось. І ось їжа, це чудово. Так, ти поки рийся тут, а я пориюсь ось тут. Клас. Так, всі поїли. Та ви їсте чи ні? Алло? Що ж ти так довго їв? Так, ні, зараз ідемо по запаху малого нашого, бо він ще, не дай Бог, пропаде. Так, ось. Таблетки. А, це цей сталкер вкрав ще в першій серії ті таблетки, пам'ятаєте, у рибака? Для дівчинки, для своєї. Зрозуміло, дівчинка дуже хвора. І ми, здається, знайшли схованку. Ха! Пішли, і тут буде їжа.
І тут буде їжа, тому що нова схованка, так? Клас, ми повністю ситі. Прекрасно. Прекрасно. Я тут просто помовчу. <laughs> Це, типу, вони ще підросли трішки, так я зрозумів? Так, бережись, сміттяру досить одного пострілу, щоб бити. Так, це ми знаємо, і ми вже <laughs> на собі це відчули, як ніхто. Так, о, у нас, диви, які вони вже крупненькі. Так, можливо, вони вже зможуть застрибнути туди. Добре, пішли поки сюди. У нас тут подій багатенько. Вибачаюсь, вибачаюсь, не помітив, не помітив. Він пересунувся, цей сміттяр довбаний. Так, чекаємо. Так, малі, ми вже дорослі. Просто, як у нас четвертої черепашки немає, як Сплінтер і чотири черепашки. Четверту скоро знайдемо, не переживайте. Десь їжа, але тут десь дівчинка була. А як нам до неї дістатись? Обійти потрібно, зрозумів, пішли. Ой, а ось дівчинка, привіт! Дякую. Як твоє здоров'я, маленька? Чому ти без протигаза? Їй геть погано. Нам, мабуть, потрібно їй допомогти якось буде. Вона нас скільки раз годувала вже. А, то тьотька просто сидить там. Ну, добре. Давайте все одно обійдемо. Ні, це ще рано. Потім хай лишається, бо я так зрозумів.
Тихо. Тихо. Спокійно. Спокійно. Ми безшумні ніндзя. Спокійно. Де це ми? Пішли назад, бо там ця подія. Тихо. Спокійно. Нас не видно. Малі такі. Ве, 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 ве. <laughs> Так, добре. Так, чудово, ми йдемо прямо на... Ви це чули? Цікаво, а малі зможуть відбитися? Так, ось тут десь подія. А, це нацарапач. Я не знаю, минулого разу ми собі гірше зробили, нацарапуючи оце. <clears throat> Мисливці, так, мисливці на хутро, я дуже радий. Як нам потрапити на ту дорожку, що, типу, через усе йде? Обійти? І, можливо, так, давайте обійдемо, давайте вже обшукаємо це все. Ну, залазь, залазь, от тебе прям несе туди. <clears throat> Давай, консерви знайшов, молодець. А вони такі крупненькі, ще миліші стали, правда? Так, тихо. А, чекай. Ой, а що ми тут? А, так ми тут. А ви зможете випригнути? Ви вже ж дорослі? Молодці! <clears throat> Тоді так і пішли. І ось сюди, може ви ще й сюди запригнете? Вау, та ви красавці, ви вже дорослі повністю. Ми вже зможемо геть куди хочеш іти. А ну, може хтось із вас навичку? Мабуть, ні. Мабуть, ще рано. Добре. Так, спокійно. Куди це ми йдемо взагалі? Ага, так, по тій дорожці, що я хотів. Чудово. Так. Ми всі ситі, поки лишку не збираємо. Їжі лишку не збираємо, тому що вона, здається, ну, не оновлюється. Ягідки, я бачив, що виростають, і все. Ага, знову ти тут. А, типу, їжа, ну, мишки там, чи консерви. Абсолютно ні. То нам потрібно берегти то все. Допоможіть. О, дякую, мужик. Я пропустив, що він там писав, але дякую тобі.
Він нас врятував, просто він нас врятував. І малі, звісно, малі, дякую вам величезне. Так, ми відкрили. Цей. Малі просто мене відчинили. Боже, які вони вже здорові, які вони молодці. Так, знову ми прийшли на завод якоїсь Бенері. А навіщо нам на завод, якщо я хотів ферму обслідувати? <laughs> Я пам'ятаю, так, що ми тут десь кудись не могли залізти через те, що дитинчатка малесенькі сильно були, правильно? Ну, ось, наприклад, сюди. Так, тут ми не були. Ну, давайте подивимося, що тут. Клас, а лазить то вміє тільки одне з них. Ну та, одне воно повзе. А що толку мені з того? Просто їжу дістати. Ага, це ми... Де ми? Ось ми. Це ми, типу, по отій біжим. Зараз, коротше кажучи. Хай там посидять. Зря. Зря. А, ні, не зря. Добре, хапаємо. Ага. Ну, я не знаю, це нам потрібно, типу, щоб усі вони могли лазити. І тоді ми зможемо так обходити. А поки що я не бачу смисла великого. Типу, і он туди. Ну, це, ну, голубів ловить. Це добре. Так, малий, ти біжиш так? Все, вибачайте, вибачайте, я тут. Ми зараз сходимо, мабуть, додому. Де ми взагалі? Я знову загубився. А, ось ми. Нам потрібно зараз іти, потім завернути ліворуч і праворуч на другому повороті. Ідем, ідем, ідем. От лисички ліворуч. І тепер на другому повороті от лисички праворуч. О. Ви йдете там? Так, правильно. Ай. Надіюсь, ми спустимося, знайдемо там шлях донизу. Які ви повільні, ви вже ж повиростали. Пішли звідси, бо багато людей тут. Вже день. Я не хочу. А, так, можна тут вилізти. Все, пішли. Оп, молодці. Я хочу сходити на ферму, то там, де можна високо пригати. Ну, зрозуміли?
Барсуки тут сплять! <laughs> О! А, високий стрибок. Нічого собі, один високий стрибок, той, що копає, і деактивувати пастки він навчився. Клас. І тепер нам потрібно. Хто із них зібратися? Так, і ще. А, тобто тільки один може збиратися. Який тоді смисл? Політи не вичу. Так, це ми пам'ятаємо. О, малий. Клас. Пішли по сліду. Пішли по сліду. Нічого себе, <laughs> ми як пуля пролетіли, я геть забув за того мисливця. Так ні, голови нам поки не потрібні. Ого, далеченько ж лисичка чує запах. Пастка схлопнута. Це він її тут встановлював, так? Але щось у нього пішло не так. Рукожопий. Ну та все, я зрозумів. Пустіть мене. Куди? Куди? Не сюди? Сюди? Ага. Зрозумів. О, ще одна нірка борсучка, мабуть, shortcut. Ух ти, там он ще подія якась, треба буде сходити. Але то пізніше. Пішли. Клітка, де тримали нашого малого? Ні. Да? Він що, продав його? Надіюсь, ні. Ну, тут, мабуть, просто сиділи вони. А, він його хотів украсти. А цей не дав. Зрозуміло. Так, куди це нас привело? Ну, давайте вже до краю дійдемо. Ого, далеченько. З'їжте щось. Яблучко. Якийсь ориз. А, тут все. Край. О, нормально так яблучком наїлися. Так, я хотів на подію сходити. Так, десь цим шляхом ми якраз і зможемо пройти. А що там ще? Ах, що? Дивись, звірята в клітках. А ми зможемо якось туди потрапити? Так, ми зможемо туди якось потрапити. Ось сюди і якось наверх. Малі зможуть застрибнути, бо вони вже у нас доволі дорослі. Так. Nice.
Чи це просто... Я зможу вас випустити, чи ні? Де це ми взагалі? Я пам'ятаю, ми тут були, але... Що? О, навичка? Ха-ха! Шльопнувся просто, мабуть. А, ні, навичка. Мачио! Nice! У нас новий мисливець на мишеняток. І сам ще й вистрибнув. Молодець. Надбано навичку полювання. Угу. А, тобто не дарма сюди сходили, я вам скажу. А ми зможемо звідси? Ні, ми звідси ніяк не виберемося, але вже дообслідуємо це все діло. Сюди можна. Що тут? Он я бачу ще клітку. Що це за клітка? Зрозуміло, це просто мертве мишенятко, яке ми зможемо... Вау! Йоханий ти театр! Валим! Так, куди валить? Прямо праворуч. Пішли. Офігеть! Скільки ти будеш ганятися за нами? Хапай. А, мабуть, це я налякав, чи цих собак заграв. Капець, нас цьогнули. Все, тепер точно додому потрібно відновитися. Сюди йти чи не сюди? Я не розумію. Так, десь приблизно сюди. Фу, я злякався. Так, тепер... Так, спригуємо і далі йдемо, так? Так, йдемо далі. Я надіюсь, нам не попадуться ніякі хижаки. Чи ось отакі, хто там? Ми правильно йдемо? Так, ми аж там в кінці зможемо зістрибнути. Так, пішли швидко. А, нам кажуть тут зістрибувати. І сюди. Пішли, пішли, пішли. Та, дівчинка, не треба вже. Собі лиши. Нічого. Мишу будеш? Як же нам їй допомогти, цій дівчинці? Так, де ця гнида? А, ось що він, ось що. Спасе, пасе. Чекаємо.
Як же нам їй допомогти, га? Можливо, ми зможемо якось їй допомогти, а оцей збірщик хламу потім відпусти нашого маленького. Але в будь-якому випадку лікуємось, лікуємося. Ой, вибач! Я не побачив, що ти. Та ти все одно з нами ночуєш то. Хто там, що там лазить? Пастку ставиш? Там якийсь мужик був. Я надіюсь, він... Ви повинні повернутися. Та, це. Я надіюся... А, все, він пастку не став, він просто намагався залізти сюди. Так, добре, поки немає... О, йдемо по подіям. Йдемо назад. Сюди? Так, так, сюди. Я гадаю, так в цю гру і треба грати, обслідковувати всі події. Потім, по можливості, дивитися якісь місця. Якісь місця і цей. І ночувати. Це подія прямо по курсу. Ага, ага. Давай, малий. Ану. Лови. <laughs> Nice. Хорош. Тільки ж поділися. Nice, нам взагалі тепер нічого робити не треба. Вже самі полюють. Так, що тут за подія? Що тут за подія? Це не подія, це нацарапкать, понятно. Далі в нас ще одна подія дивина. Я не знаю, там дорожки немає, але пішли, подивимось. Типу, можливо, хтось буде грати на гітарі знову. Так, спокійно. А може, ви нас... Тихо? Ні, треба було підкрадатися все ж таки. Біжим, біжим, біжим. Ага, так, тут на гітарі грають. Оце вся подія. Тут і цей мужик, до речі, зі своєю дівчинкою. Ось чому це подія.
Nice. Так, чекай, а мені, ну, на ту подію, чи просто я побачу. Може, треба було гавкнути? Ага, голуб. А малий зможе? Не зможе. Мабуть, малий тільки на мишеняток поки може полювати. Ну, добре. Так, ще десь подія є. Все, подій нема. Я дуже хочу. О, пішли в цю борсучу нору. Я дуже хочу. Я дуже хочу. Куди взагалі я цю борсучу нору доберусь? Спригнуть можна? Так, тепер куди? Ну та, прямо. Я хочу на ту ферму сходити. Там було місця, де треба запригувати. Не туди. Вниз і... Ой, там подивимося, коротше кажучи. А побігли. Що він нам не зробить? Так, сюди. Давайте полаємо. А тут лаять не можна, до речі, а чому? Не хоче гавкати. Що там таке було? Так, десь тут нірка була. Ага, ось тут десь. Я зрозумів. Так. Ось вона. Ого, там. Ну, там тваринки висіли. Так, ми. Блін, це поганий shortcut вийшов. Паскудний прям shortcut вийшов. Хрен зна де. Ти зараза. Це тепер нові оці пастки. Ламай. Нові пастки, я не можу ніяк привикнути, як вони виглядають.
Так, де ми? А чо ти нас там показуєш туди? Так, ну начебто правильно біжим. А. Сюди? Ну так, приблизно сюди. Тепер то ми можемо дістатися куди хочеш. Заєць! Давайте вполюємо. Ача! Полювали зайчика, наїлися. Так, ось сюди я хотів. А тільки трішки не так я хотів сюди. Ну, але вже як вийшло, так і вийшло. А, о, та, о, сюди. Там справа так і закрито лишилось, до речі. Та ні, можна. Пішли провіримо. Може, мужика вже того немає? А, ні, мужик є. Так а що за фігня? Пустіть мене. Давай сюди. А, ну так воно і є. А ну, ви вже ж заскочите, а ну. Оп. Молодці. Туди, мабуть, немає смислу йти, але хоча може пройти. Ну, там ця ж курача ферма. Там то не потрібно. А от ось тут ми не були. Так, тут ми чи були? А, були. А поки ми в те вікно не лазили, так? Пішли в вікно залізем. А що в вікні? А, в вікно то не можна. Все, тоді ми ферму обслідували. Ну, більш-менш. Я не розумію, що то там за ферма дурацька. Все, міточки, ведіть нас додому, будь ласка. Що? А чому ми гавкать не... А, во. Так, треба остерігатися тих пасток. Ще їжа. Мишка, тут десь мишка, я чую її. Не тут мишка, вибачаюсь. Я не розумію, що потрібно зробити, щоб пропала ця подія.
А. Ну, добре. Я чую мишу десь. Що, не сюди? Так, швидко проскочуємо. О, лол. Можна сюдою. Так, давайте щось ще на ніч, щоб вже, ну, прям геть зовсім наїлися. Ага. Клас. Консерви. Консерви — це класно. Це ви наїстеся, на всю ніч вам вистачить. І ще й на завтра на день. А де ж маленький наш? Ну ладно. Все, біжимо, бо дуже довго бігаємо. І просто виходить впусту. Просто виходить впусту. Давайте тут знову закінчимо. Бо щось просто, <laughs> блін, ці барсуки, що з нами сплять, прям класно. Продовжимо наступного разу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і будьте здорові, хай щастить.